Всім привіт! З вами я, Іруська Pozitivchik, і зараз Новий рік, точніше кілька днів Нового року вже пройшло, і я почала цей Новий рік якось креативненько. І я зробила ось такий щоденник, блокнотик, книжку. Всі знають, хто дивиться популярних блогерів, різних дівчат, "Знищ мене". Цей щоденник має дві версії, російську і англійську, і я зробила українську. Наподобі таких відео я не бачила в Ютубі. Якщо ви хочете подивитись такі відео, напишіть просто "універсальний блокнот для творчих людей", або ж "Знищ мене", або "Уничтожь меня". Так. Всі щоденники зазвичай продаються, а я не мала що робити, і я почала щось робити, малювати. Так, і в мене вийшов ось такий блокнотик, і давайте я вам скорше його покажу. Ось так він сам виглядає. Тут пише "Pack this journal", знищ цей журнал. Ось так я поєднала ця рамка. Керол Сміт. Знищ мене. Унікальний блокнот для творчих людей. І тут така рисочка, стрілочка, і отак я поєднала кольори. Надіюсь, що вам видно. Тут біле, і тут писала тільки "Знищ мене" і руйнівна творчість Керрі Сміт. Я включила свою фантазію і ось так я оформила сторінку, мені дуже подобається. Все почалось з лампи якоїсь, стола, потім зі штор, зірок і з вікна. Потім ось така сторінка вийшла, дуже класна, така вечірня, дуже мені подобається. Далі тут біле, тут увага. Використання цієї книги сприяє творчому розвитку. Так, тут таке знак питання. Тут ви можете ще прочитати, тут трішки довгий текст. Можете поставити собі на паузу і прочитати. Так, далі тут пусте. Ця книга належить, напиши своє ім'я білим кольором. Нерозбірливо, малесенькими буквами, задом наперед, величезними буквами. Адрес, телефон. Ну і тут така примітка, зараз я покажу. Ось так ви можете самі подивитись. І ось тут така примітка. Якщо тобі надоїло, перегорни на любу іншу сторінку, зроби те, що на ній написано, а потім повертайся. Якщо ви могли замітити, я вже на деяких почала робити рамочки. Тут, тут, тут і тут. Так, але не на всіх, там далі пусто. Ну, немає, тобто кольорового. Далі тут інструкції, така стрілочка. І тут носи завжди цей блокнот з собою. Слідкуй всім вказівкам, неважливо в якому порядку. Інтерпретуй інструкції як хочеш, експериментуй проти самого себе.
Таких 5 правил. Далі матеріали. Тут дуже багато матеріалів. Хто хоче, можете прочитати. Ось так, зараз я покажу вам. Не думаю, що хтось буде читати. Ну, кому дуже цікаво, той прочитає. Не знаю, чи тут хтось такий знайдеться. Далі. Постав свої власні номера сторінок. Така карляка. І тут почну звідси. Так. Зламай корінець книги. Я зразу кажу, що я ще не починала ніякого робити, але я скоро вже буду починати. Я вибачаюсь. Постав сторінку пусту, а вдруг пригодиться. Тут продіряв сторінку олівцем. Мені дуже подобається ця сторінка, не знаю чому. Така креативненька, круги особливо. Далі тут стань сюди, витри ноги, стрибни зверху. Тут я буду ще малювати на тих пустих сторінках, так що не звертайте уваги. Розлий, розмаж, розпорскай, накапай свій чай тут. Намалюй грубі і тонкі лінії. Натискай олівцем зі всіх сил. Далі в нас тут постав свої відбитки пальців, вимажи будь-чим і приложи до сторінки. Зафарбуй всю сторінку. Далі наступна сторінка, зразу скажу, що вона якась не дуже в мене вийшла, і я не знаю, що це. Кинь що-небудь прямо в яблучко, олівець чи шарик з фарбою. Положи сюди листки чи іншу дурницю. Стрілочка. Малюй каракулі, не стримуй себе. Розірви сторінку на полоски. Намалюй лінії в русі, коли ти їдеш в автобусі чи таксі, чи, наприклад, чи йдеш кудись. Намалюй що-небудь тут. Розмалюй кругами весь листок. Тут я постаралась креативненько. Ці ідеї я брала з інтернету, так, дивилась різних відео, щоб не відрізнявся мій щоденник від інших. Наступна сторінка: витри цю сторінку до їжі, використовуй її як серветку. Так, вона заклеїлась. Це щоденник зниж мене, тому я не буду його жаліти. Угу. Пожуй цю сторінку. Увагу, ковтати не потрібно. Зроби стакан і випий з нього. Виріжи, скрути, налий воду і випий. Зроби ланцюг з паперу. Приліпи щось липке, мед, жуйку чи клей.
Помалюй клеєм, обведи свою руку. Так, тут пусто, це я лишила, щоб приклеїти сторінки. Так. З'єднай точки по пам'яті, закрий очі. Ось так. Кидай цей блокнот до землі зі всієї сили. Попроси свого друга зробити з цією сторінкою щось дивовижне, не підглядай, намалюй язиком, з'їж кольорову цукерку і обложи круг. Вибери слово і впиши всю сторінку. Напевно, я тут виберу кінець або папа, щось таке, що вказує на кінець. І так, мені дуже сподобалися ці дві сторінки. Всі сторінки, я обіцяю, що будуть такі самі, як ці. Креативно будуть розмальовані. Так, я обіцяюсь. Можливо, комусь щось не сподобалось, щось неакуратно. Це все я робила сама, тому я обіцяюсь, якщо щось. Так, я тут не було скотчу, але я заклеїла перед відео, щоб краще трималося. Ну, ось такий в мене вийшов щоденник. Так. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, пишіть приємні коментарі, ділись цим відео з друзями і всім па-па! Чекай нових відео!